Перші російські колони прийшли двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Пішли колони центральною вулицею. Люди ще по необачності виходили, дивилися, того, що вони блукали там, ну, це є вулицями. Було ще, ну я кажу, вже тоді, як колони пішли, вже все було зрозуміло. Колони ходили щодня, і вночі ходили, і днем ходили, і, як казали ми, возврат ішов там, бензовози і все. Перші колони йшли, ну, мирно, є навіть, ну як, виходили ж цей старички, і ще й питали й дорогу. Ну, вони не, ну, не займали ж нікого, не це, і так. О, а тоді вже вони почала, почали, як такі десь якийсь шорох, так, і, ну, і стрілять по, по людях, і, ну, вже було страшно, і кожному людина знала, і, як кажуть, ховалися вже тоді, як тільки колони в погребах люди в основному, або йшли із центральної вулиці на інші вулиці. Вони на кожний рух, на кожний десь в окні, наприклад, у вікні десь якась там шторочка, чи що, вони на все реагували. Так? І обстріли були, ну, дуже великі, дуже великі. Ішли вони теж вже озлоблені, вони це і оставалися. Колона була не одна, вони йшли з одної колони, там розсипані, в які там їх недобитки були, друга рядом йшли. Це і так. Оця вся траса була закидана і досками, то що вони ремонтувалися і все. І в той час вони теж стріляли кругом по всіх хатах, деяке, що ворушилося, як говориться, і це і доставали і сусідні вулиці. Усе село тоді, ну, як вимерло, як говориться. Ще люди на другий день навіть не відійшли в це. Хоча після того, як вони виходили, ще й на другий день позагорялись хати. Тому що люди ж покидали свої, ну, домівки центральної вулиці. Так? Ну, і там були вогне, ну, запальні оці всякі ці, так, засоби, і вони, ну, загорілися вже пізніше. Чи зруйновано, які, ну, документ, задокументували, тридцять чотири господарства. Але ж набагато більше. Багато, ну, знаєте, люди дуже, ну, такі щирі, так? І багато людей не сказали, ну, кажуть, не потрібно нам відшкодовування. Не всі відшкодовувалися. Ну, це є заявки, так скажемо, зробили. Так? Згоріла у нас дві хати. Одну хату, там пенсіонери жили, це є так. О, вони, ну, не спалили, вони її просто розірвали кусками. Це там далі ви бачили, так? О, розірвана прямо кусками хата. Ну, а так і багато пострадало сараїв, багато сінників.
Ну, я взагалі вікна постреляні, це, ну, це, як кажуть, як закономірність. Це ну, буквально у всіх. О, простреляний пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка і простреляний е, пам'ятник воїну, які загибли в Другу світову війну. Це є теж розстріляли, вони його, і через того уламки летіли, що навіть не, ну, не то, що там стояли вони, це, а і внутрішню сторону <clears throat> по це є, пошкодили. <clears throat> Два пам'ятники обидві це є. У нас один пострадав мирний житель, це Кікоть Андрій Григорович. Він на краю села жив, теж ж їхали три тигри, о, і його, як кажуть, він повернувся, дзвонив, о, і його, ну, моментально, ну, це є, як кажуть, за це застрелили. І тільки того, що в його було господарство, сусіди, ну, це побачили, що немає господаря, і обнаружили його це. І так. О, тоді була ранена дівчинка дев'ять років, яка приїхала з Чернігова самого заховатися від цього, ну, від війни. На той момент у нас було десь е, людей триста п'ятдесят. Тому що багато в нас така глибинка, із усіх країв, якщо із Ічнянщини взяти, і з Бахмутської, ми такі глибинці живемо, і діти, внуки, багато поз'їжджали до нас людей, як, ну, це є місце таке безопасне, як говориться. Це, і так. І, ну, багато тоді було людей. Навіть в сім'ях було в нас по вісімнадцять чоловік. І люди боялися голоду. Просто не в усіх же було їсти, і, і хто знає наскільки, всі, всі ж, ну, ніхто не вірив, що війна закінчиться за три дні, і тут усе буде, я кажу, це є спокійно і все. І люди боялися дуже голоду. Як вже вони пройшли, ну ми ж не знали, що це вони пройшли, що вони не будуть йти. Люди просто, ну, як кажуть, і без голосу пооставалися. Тоді вже поступово. І був такий, ну, як кажуть, ляк того, що як зайшли наші вже хлопці машинами, ну, ми не ми гул таки знали, так? А тут зайшли автобуси, і це із військовими, так? Просто приходили сказати, що це свої, це, ну, виходьте. Було в людей просто, ну, так, така, ну, важко, вони, ну, не могли це все осознати.